Доброго ранку, морозного доброго ранку. З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Ось. Що це явище природи <laughs> зробило з нашим садом? Водночас відправило його вже конкретно декого в сплячку. Ось хаутюнія. Вже вона, звісно, не відійде. А подивіться, як чудово мороз, паморозь на листях аюги. І вона стала вже <laughs> такою, знаєте, як кришталь своєрідною. Ну, для неї це не страшно. Вона знову відійде, тільки сонечко блисне. І буде, як ні в чому не бувало. Та на кожній рослинці, бачите, є щось гарне і в цьому моменті. Хоч ми не хочемо, але все одно. Ось якою стала взагалі білою-білою пуповка. Вона теж відійде. Абсолютно не боїться. А ось, погляньте. А я квітую, а я квітую. Поодинокими перстач квітує, але такими ніжними рожевими квітами. До речі, влітку він от цієї такої свого кольору не показував, вигоряв моментально. А ось зараз дуже гарно. Ось. Сонце з'являється. І так цікаво, не знаю, чи я не шаруджу там часом своєю курткою, бо мені то шарудить вона. І для цієї рослинки це не страшно. До речі, ґрунтопокривна айстра теж відходить. Теж відходить. Тільки не знаю, чи моя арктична хризантема відійде. Як же її, мабуть, почорніє все-таки. І як цікаво на листях осоки. <laughs> Ось так в садку все вкрилося памороззю. І листя мухироплідника. Так цікаво, цікаво, дивіться, які контури набрало. Ось так вже виглядає на траві.
Осінь, осінь. Та вже й не просто осінь, а вже, скажімо, до глибокої осені. Трояндочки, трояндочки. Я от дивлюся, мій сад, який він, ну, малодоглядного саду не існує, це ми про це вже говорили. Але все-таки, якщо мало укривати, я дивлюся, як вкривають троянди, це дуже велике діло і дуже таке затратне по часу <laughs> і по фізичному, скажімо так, тому що ви ж знаєте, як його важко це все обрізати, пригнути і це всю колючкову таку красу. Але ще раз вам скажу, спробуйте, можливо, і у вас так вийде. У мене жодна з троянд не вкривається абсолютно нічим, ніяк. Під час посадки просто я оцю кореневу її шийку, там, де прививка, так, я її заглиблюю. Заглиблюю на сантиметрів 8 десь, майже до 10. І ось навіть якщо і трапиться таке, що вона вимерзне зверху, так, вона дасть потім свої власні коріння. І у вас трояндочка не пропаде. Ось погляньте. Яка краса! Яка краса! І мій бересклет крилатий теж розмалювався, мабуть, уже скине листя після цього морозу. У мене укривна всього-навсього одна єдина рослина в саду. Ось ці махіни. Укривні вони. Ой, але вкриваються вони вже тоді, коли ось, наприклад, вже температура така мінус 5 і буде показувати, що вона вже постійна або хоча б днів на 5, то тоді потрібно вкривати. А поки що мінус 1, мінус 2 або поодиночний мінус 5 їх ще не потрібно, тому що вони теж бояться випрівання. Ось весною їх потрібно, ну, за ними спостерігати. Якщо дуже така тепла погода, потрібно трішки розкривати. Ось бачите, мій хвойний сад закладений тут. Ось цуга теж поміняла такий колір, ще потрібно їм тут прикореневі кола зробити. Але вже на це часу поки не вистачає, бо зараз є якісь такі нагальніші справи. Ось така ялиця фрезера.
Ось тут вже зростає у нас кипарисовик Phelps Blue. Дуже мені подобається ця його блакитна така хвоя. І ось там сосна. Ну, сосну видно найбільше. Я вже так грушку пересадила. А от з тими двома яблуньками, бачу, толку немає. Одна дуже дрібна родить. Ну, потрібно швидше всіх їх. Знаєте, коли ми кажемо там видалити рослину, ну, це ж означає не те, що ви там ставитесь якось до рослин не так, як потрібно. А це означає те, що ми все-таки відбір проводимо. Що краще залишаємо. Ви подивіться, от знаєте, хто найперший постраждав у мене в саду від заморозків? Ну, георгіни, само собою, їх вже нема. Я їх обрізала. Але ось і... Ой, хто мені підкаже, боже, це то катальпа, а це павловнія, бачите? Ось яка вона тендітна. І швидше всього, що ось ці нездерев'янілі ось ці пагони, бачите, ось такі. Вони теж вимерзнуть, не підуть вони. Тобто її, швидше всього, мені потрібно обрізати знову кардинально, тільки залишивши ось ці здерев'янілі пагони. Вже все листя облітає. І вже краси цієї абсолютно немає. Ось я грушечку цю пересадила сюди. І тепер, думаю, з часом в цьому садку прийдеться колись лавандове поле забирати, бо як стане тінь, лаванда тінь не любить. Любить відкрите сонце. Ось лохина. До речі, теж починає забарвлюватися. Люблю, коли лохина стає ось такою червоною. Ну, це її така особливість. Ось там вже менший кущик, то взагалі такий стає. Бачите, я намагалася все, що посаджене, тільки що замульчувати. Ну, для того, щоб земля ще зберігала тепло, хоча восени, ви не думайте, що там вже зразу і промерзла земля. Ні, вона поступово віддає тепло. Тому ці там такі одиничні морозці нічого їй не роблять.
Так скинув швиденько своє листя. Я так люблю цей рябінник Сем. Ну, поки що у мене порослі він ніякої не дає. Він чогось, ну, заклав бруньки, все, він живий, але, мабуть, ось ця посуха, все-таки він такий більш для тіні, якщо розібратися. І на моїй аронії <laughs> зараз ягідки би саме були смачні, але те, що вони і посохли, по-перше, о, скуштуємо. Але ще їх покрали пташки. Мій чоловік дуже ходив її тут, казав, що буде на ліки збирати. То прийшов, каже, а хто з'їв? Кажу, птахи. Ось такі вони. Їм треба щось теж їсти. Ось тут заклала була квітничок, вам показувала, здається, в якомусь відео, але <laughs> невдача спіткала. Сказав чоловік Юра звідси забрати. Ну, може, я й згідна з ним, в принципі, я вже занадто все кругом саджаю. Якась частинка така, вона тут, бачите, у нас якраз в'їзд, такий в'їзд. Тут ніхто там їхати й не може по-людськи, але все-таки трактор видирається до нас. І навіть щось привезти чи покласти, коли дрова, наприклад, привозять, то, звісно, тут потрібно місце. Тому вони, мої ось ці манюні, знову будуть приїжджати. Ось так. Все. Немає георгін. Немає. Пішли уже на зиму спочивати. Але це просо. Але воно гарне. Просо Носфераті. Ну, дуже воно забарвлюється в такі, ну, прям фіолетові кольори. Майже зеленого немає нічогісінько. <laughs> Дивіться, як гарно теж паморозь на гейхерах. Ну, чудово. А ось гляньте на очитках, як вони ще й квітнуть. І такі, ну, на трояндочки стали зовсім схожі. <laughs> Барбарис теж починає розфарбовуватися. Я, до речі, читала, що молоді барбариси не мають такої схильності для цього розфарбовування. Ще вони. Ось, погляньте. <laughs> Теж йому такі, бачите, паморозь дала краї офіопогону.
І мою ехінацейку підморозило. Тако вчора щось я собі думала, що все, потрібно трішки мені вже з посадками вгамуватися. Тому що, якщо чесно, мені більш подобаються такі посадки масові. А я щось таке, знаєте, натикала, що вже й самому хочеться щось по-іншому. Бачите, ще горішки для білочки. Її теж потрібно ж десь взяти, правда? І ось бачите, от що листя, листя і листя. Коли у вас в саду багато листяних, то, звісно, потрібно на це вважати. Ой, ось. Ну, ця ще краса, на мою думку, вона ще відійде. Що хризантеми, вони все-таки більш стійкі. Ось так. Садок після морозу першого. От кому, знаєте, скажімо, ні до чого цей мороз <laughs> ніяких втрат не приносить. Це для злакових. Ось міскантус, дивіться. Стоїть собі у всій красі. Хоча воно ще все тримається, навіть та вербена бонарська. Ось бачите, як насіння від міскантуса. Я його за суцвіття потягнула і все. Ось чудова квіточка, дуже чудова. Десь її додати до троянд, до злаків. Та взагалі вона якась така універсальна, що її можна саджати майже кругом. І тримається вона гарно. Ну, є якась така схильність до того, щоб ось вертикаль тримати. І ось так з'являється сонце. І здається додому з вікна, що тут так тепленько, тут так добре. Ага. А коли вийшов, то воно зовсім не те. Все-таки я думаю, що це бузок, правда? Ну, він був такий, коли менший, був майже фіолетовий. Тепер бачу, мабуть, ось там бабусі є бузок через дорогу. Мабуть, він насіявся у мене. Тому прийдеться тут його викорчовувати. Ось.
Ніби, знаєте, як ото заморожують, така фаянсова краса квіточок. Але так їх шкода. Хоча <laughs> їхнє життя знову продовжиться на наступний рік. От така здатність природи, правда? Ну, не всіх, але ось багаторічників точно. Навіть ялівці мої і ті. Та зрозуміла я ж, ти розряджаєшся вже. І ті вбралися вже, бачите, в паморозь. І так цікаво. Ось. Ну, це точно, знаєте, як ото. <laughs> Дуже чудове. Бачите, в кожній порі року, в кожному, по суті, явищі, якщо воно не катаклізм, є краса. Навіть на корі і те так відсвічується. Дуже гарні листя. Ось булевард мій. І все, вже в садку прийдеться попрацювати так, по значному, скажімо. Тому що вже після морозу воно все відімре і потрібно садок чистити. Чому чистити садок потрібно восени? Тому що не тільки через те, що весною буде дуже багато роботи, і тоді ми не встигаємо. Ні, ще має такий один нюанс. У всьому цьому відмерлому листячку, стебельцях і так далі на зиму ховатимуться різні шкідники і зимуватимуть різні збудники хвороб. Тому все-таки, що можна, потрібно прибрати. Ось, яка краса! Я розумію, що йому там не місце, ви знаєте, він високорослий, він закриває всіх. Але наскільки подобається мені ось цей ефект. Не знаю, чи так передає зараз камера, але просто-просто чудово. Йдеш біля нього там по вхідній і звертаєш увагу. Ось, всім гарного дня, мирного, вдалого, здоров'я. Відправляйте ваші садочки спати і самі теж відпочивайте, набирайтеся ідей, сили на наступний, дай Бог, сезон. Яка краса!